Місячне диво. Місяць ніколи не випромінював світло, він відбиває сонячне та робить це настільки по-справжньому, що при вигляді срібного сяйва "як" стає неважливо. Подумай не головою, душею, і пропаде бажання казати "не дано", "неможливо". Повір до кінця у те, чого не існувало, і буде те саме диво. Не старайся побачити, відчуй. Щастя не об'єкт і не картина, глибина, таємний спокій, ніби немає більш нічого, тільки миттєва вічність, лише мить по-справжньому жива, животворяща, ніби весняна ранкова злива. Для мага воля – матерія, а реальний світ – ілюзія мінлива. Воля, віра, вірність – справжні, інше неважливо.